Боже, як гарно, ще й людей зараз нема. Гляньте, вузенька вуличка. Так вайбово. Ага. Вообще. Якось вирвались в геть інший світ. От прям повністю. Супер. Ну, щось нове побачить. Не просто туристичне, там, ну, отель. А щось геть нове. І тут сходи. Ага. А не звідусіль. І червоні криші, вон башня. Так, далі вхід. 5 євро написано за людину. Але ми підемо. О, ми підемо, щоб побачити ще вище. Tickets. Oh my God. Oh my God. Як це гарно. І дахи з червоною черепицею. Клас! Так, там ще вище зараз підемо. А тут перший оглядовий майданчик. Он, бачите? Он каньйон, через який ми завтра ось так поїдемо. Зараз піднімемо ще на самий верх. Тут обзор нереальний. Я розумію, що краще, мабуть, вранці чи вдень, коли все бірюзове. Це море, бірюзова річка. Але зараз не так спекотно. Колись тут спостерігали пірати. І вони кажуть, кошмарили венеціанців, кого завгодно. І був венеціанці прям війною на них йшли. Настільки це була проблема, і це в них вежа, це нижча, коли ми прийшли. А є ще та, що я показувала вам в горах. Там взагалі максимально високо, туди не зібратись. І вона більше ще. А сюди ми піднімемося. Боже, як гарно. Аж зависаєш. Так. Воно варто того. Так. Тут стільки ходів, що все не пообходити. Людей, до речі, багато. Все вище і вище. Ми високо піднялися, але туди ще більше треба піднятися, на самий верх. Підемо?
Конечно.
О. Гарно на кожному кроці просто. А хтось ще ж боїться висоти, ви ж пам'ятаєте? Ага, але поперлося воно. Поперлося воно, он субмарина плаває. Ми її бачили у нас на причалі. Oh my gosh. Ой, нельзя знімати, там тьоті труселя. <laughs> Хто в спідницях. Я ще думала сарафан вдягнути, а потім передумала, боже, які маленькі сходи.
Далі.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Ой, там ще всередині драбини світло. Підсвітку вімкнула. Все. Ох, що там всередині йдемо? Всередині башні. Вам здавалося, що то все, то не все. Ага. Дуже спекотно. Там прям кудись в дирочку залазять. Ще вище, на вежу підіймаємось. Малі діти поплакали, полякались. Ви не лякаєтесь? <laughs> Сішука. Прям пригоди в нас сьогодні справжні. Давайте. Давай, давай, по голові. Скажіть, куди, Даша, ти лізеш? Куди ти, Даша, лізеш? Акуратно тут, діти, будь ласка, обережно. Я бачу. Якийсь кругляшочок. Це ми прямо. О, все, я спіймала паніку трошки. Дуже високо. О, my gosh. My gosh, мені ноги труситись починаються. Всі ж ти ще, ну, а що ти туди поліз, Боже, будь ласка. Ах, мені погано. Ні, мені погано, що тихо, все.
Надо было квадрокоптер брать.
Угу. Ну, тата знущається. Ну, все. Тім, приходь туди на смотрову бочком. Сеша, прийди, люди стоять позаду. Бережно.
Ой, мама.
О, все. Все. Ну все, мені погано, що я тримаю телефон, а в мене руки трусяться, а тата он забрався. Ага.
Я тебе тримаю.
Ти мене тримаєш, ти себе тримай, будь ласка, я за вас більше переживаю, ніж за себе.
Тримаю.
Ось, бачите, ось цей каньйон. Він туди випливає. Тут старе місто. Ми ось там, далі, далі, за горою. І є ще частина такого нового міста. Боже, Серж, не підходь близько, будь ласка. Ще колокольня б'є. Вон церква. Ой, як гарно. А оце центральна вулиця. Оця, то, що, як Сеша каже, як в Голлівуді. Там, де ми вчора гуляли, що йдеш пальми-пальми і гора. Все інше червона черепиця. Боже, як гарно. Це запам'ятати в голові на все життя. Хлопці позує, позує. Ренат, не обзивай сина. Все нормально. Ну він старається.
Він тобі вспомни, коли ти будеш старим дідом. Прийде до нас в гості.
Фоткатись отак, да.
Каже, ага. А зверху флаг. Флаг хорватський. А з Тімосею ви сфоткались вже?
Так.
Нагулялись? Боже, все, не перехиляйся, будь ласка, ти мене провокуєш.
Почали.
Дуже гарно.
Ля.
Чи?
А ми там сеньки купували костюмчик вчора.
Так, я вже це розповіла, що ми там були на тій вулиці.
Вчора. А, різко де?
Все, що сьогодні проситься, каже, хоче на той молот.
Он там
Ніби мені мало нервів сьогодні було.
Так, де готель? А, так, це поліція, типа, а от то наступна будівля то вже ресторан.
Гляньте, скільки яхточок, корабликів. А це найбільший піщаний пляж, поміж, він величезний просто тут.
Прикольно. Прикольно.
Він не один, до речі, але це найбільший. Так, все, Сішунь, бігом. Ой. Тим же шляхом назад. Йдемо далі. Боже, тут найстрашніше насправді не ті, що металеві були найстрашніші сходи, а ось ці. Вони маленькі місцями прям. І слизькі трошки. Йдемо, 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 все. Вниз, вниз. Ціна питання 5 євро. Нас, я не знаю, кого з нас <laughs> пошкодували, сказали, 15 is enough. Взяли 15. Ось.
Та ти тримай.
Дуже слизько. Тут прям затор, трохи затор. Все. Спустились. Як вам пригода? Тимур, що ти робиш? Як вам пригода? Сподобався? Погнали.
Оміш.
А, tickets.
Тільки давали, так? І прикольно.
Угу. Клас. Погнали. Все містечко в таких вуличках. Уявляєте, що навіть автівка тут не приїде. Просто пішки, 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 пішки. Так, гуляємо по місточку. Сеша мене задалбує ось той молоток, який нещодавно в якійсь країні зламався навпіл. Кажу, висоти на сьогодні достатньо, мені і так же. А ми йдемо на початок мостику сфоткати вам, не сфоткати, показати башню ось цю піратську, де ми були. Ось вона, наша піратська башня. Називається фортеця Мірабелла. Гляньте, яка. І ми от на самісінькій верхівці були.
Фортеця Мірабелла. Там буде.
Ну, ви поняли, ми знов на центральну вулицю пішли. Гарна музика, купа людей. Але зараз вони не дратують. Ми ж просто ходимо повз. 6 євро кілограм. Інжир.
Ням, ням.
Виноградня, інжир беремо.
Ні, виноград в Україні є у нас.
Які гарні. Ай.
Кілос. Може ще оце?
Арбузика? Тягнути зараз.
Глянь, який інжирчик. А, яке все гарне.
Масло.
Коли їхали в Хорватію, перше, що я продивилась, на що сезон. І дивлюсь, думаю, повинен бути на інжир. А в нас зі спальні виходять вікна на дерево інжира, там такий маленький, зелений, а він в них, виявляється, зеленого кольору. Ми вчора дивились, позавчора не було, зараз 6 євро, і він неймовірний. Він такий солодкий, так він зелений. Не той, що в нас продається, але такий добрий. 2 кілограми взяла. Угу. Угу. Угу.
Це просто.
Я хотілося інжира. У нас він дорогущий і вдома. А тут свіженький. І сушений ще привеземо. Я хочу якусь випічку смачну і солодку. Пончики взяли, ось такі горіхові штучки. Так, і з джемом на завтра ще на сніданок ось таке. З ресторанами, до речі, також визначились. Там, де ми всі їли, максимально смачно було. Зараз ми походили по вуличках, де багато цих запахів, і не завжди не йдеться, трошки горіли. Ну мені ж і наверх піднімалося, воно все піднімалося. Загальний цей аромат піднімався так, що мене аж укачало, якщо чесно. Я серйозно, їсти не хочеться взагалі, а захотілося чаю з смачною випічкою і фруктів. Пішли? О, <laughs> співай, боже. Жінка, як ти будеш до звичайного життя повертатись? Кажу, жінка, як ти до звичайного життя повернешся? Розбалусь тут? Ага. Завершення вечора. Чудове. На вулиці у нас лампи ось такі від сонячної зарядки. Ми ж зайшли цієї випічки накупили. І залишили на сніданок ще по слоєчки. Випічка нам стала скільки? 10 євро 40 центів.
10 євро 40 центів.
Мгм.
Угу.
Чайок заварили, бачите, інжир, який він смачний, аби ви знали. Дрібний, зараза. Зелений, але який добрий, як мед, да? <laughs> Взагалі щось нереальне. Все, смачного всім. Всім спокійного, тихого вечора. Насолоджуємось і лягаємо спати. Ми сьогодні взагалі рано. Сторі виходить пізніше. Смачна випічка. Дуже-дуже радили, що, в принципі, в Хорватії смачна випічка. Ідеальне завершення ідеального дня. Находилися, накупалися. Зараз помиємось, швиденько ляжемо, щоб завтра не пізно встати. Нарешті відчуваємо себе відпочившимись. Угу. Є таке відчуття?
Угу. Yeah.
Я ще на пляжі сьогодні. <laughs> Години 3, мабуть, такі. І відійшла. Тихої, мирної всім ночі.